Вітаємо! Еко-місто LUCKY LAND від DIM будується. Ми очікуємо на сертифікат готовності третього будинку, але не зупиняємось в будівництві всього кварталу. Ділимось з вами детальним звітом з будівельного майданчика за жовтень. Будинок номер три. Влаштування опорядження підвальних приміщень. Влаштування опорядження вхідної групи. Влаштування декоративної штукатурки в містах загального користування. Влаштування пусконалагоджувальних робіт, систем вентиляції та димовидалення. А також влаштування благоустрою вздовж будинку номер три, влаштування паркана та розпочато роботи з озеленення території. Будинок номер чотири. Монтаж стояків каналізації та стояків дренажу кондиціонерів. Влаштування поквартирної розводки систем водопостачання та опалення. Влаштування опорядження фасадів. Монтаж ліфтового обладнання. Будинок номер п'ять. Влаштування сходових маршів, влаштування фундаментної плити та гідроізоляції. Влаштування монолітного каркасу. Продовжуються роботи з влаштування вертикальних елементів паркінгу та гідроізоляції. Будинок номер шість. Врізка систем до міської мережі водопостачання. Виконуються роботи з влаштування цегляної кладки, внутрішніх стін та перегородок. Влаштування технічних надбудов на покрівлі. Влаштування ухилоутворюючого шару. Дякую вам за увагу! LUCKY LAND від DIM будується, і я запрошую вас до відділу продажу.